Інформаційні підсумки п'ятниці 27 грудня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. 88 питань порядку денного. Відбулося останнє у цьому році засідання виконавчого комітету. Посилки на фронт. Майже 4 тисячі пакунків протягом цього року доправила до військових волонтерська пошта. Просвіторія «Світло 2.0». У молодіжному центрі відбувся фінальний захід у рамках соціально-інклюзивного проєкту. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися з героєм Олексієм Батаєвим. Чоловік родом із села Нестерівці Кам'янець-Подільського району. У цивільному житті працював закрійником на одному із швейних підприємств. З початком повномасштабної війни долучився до тероборони. Після служив у лавах 65-ї окремої механізованої бригади. Загинув 22 грудня під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Я його знав, що ми таки в школі він нас вчився в селі до 4 класу. Разом ходили до школи, і хлопець був дуже емоційний. І з ним ми вже в старшому віці дружили постійно, він приїжджав в село до нас. Він любив дуже футбол. Вулиця на вулицю футбол грали, все приходили туди до них на вулицю, вони до нас приходили. Він за «Шахтар» болівав. У нього брат є рідний, вони теж разом пішли в тероборону, потім його з тероборони забрали туди до війська. Все время він казав, в полон ніколи не здамся.
Порядок догляду і збереження зелених насаджень діятиме в Хмельницькому. Це новий документ, розроблений на основі кращих українських та європейських практик. Його затвердили на черговому засіданні виконкому. Традиційно ухвалили рішення про підтримку сил оборони. За кошти з бюджету громади придбали дрони, квадрокоптери, реби, генератори та інше обладнання. Їх передали військовим частинам і підрозділам, які дислокуються в Хмельницькій громаді. Ірина Аріон. Далі.
Хмельницький продовжує підтримувати підрозділи сил оборони, які дислокуються на території громади. Рішення про передачу майна для них ухвалили на черговому засіданні виконкому. За кошти з бюджету громади понад 82 мільйони гривень придбали дрони, квадрокоптери, засоби РЕБу, генератори та інше обладнання. Традиційно розглянули й питання про виділення одноразової матеріальної допомоги. Її отримують 266 хмельничан на суму понад 3,5 мільйони гривень.
43 родини наших загиблих героїв на понад 810 тисяч гривень. Тут 31 військовий, який потребує реабілітації або лікування, на понад 460 тисяч. Тут 136 діючих військових, яким ми виплачуємо кошти на власні потреби. Загальна сума майже 1 мільйон гривень. І тут 8 домогосподарств, які потерпіли від терористичних атак російської терористичної недодержави. Загальна сума понад 1 мільйон гривень.
У Хмельницькому діятиме порядок догляду і збереження зелених насаджень. В департаменті інфраструктури міста документ розробили на основі досвіду кращих практик українських фахівців та європейських арбористів. Адже на державному рівні законодавства немає, а система є застарілою. Своєрідну абетку догляду за деревами мають затвердити на сесії міської ради.
Які вимоги до посадкового матеріалу, коли їх можна садити, власне, потім, коли і як доглядати за деревами, як обрізати правильно дерева, в якому віці обрізати правильно дерева, як доглядати за хворими деревами. І навіть наше комунальне підприємство не має на що спиратися при обслуговуванні дерев. Зараз буду спиратися на затверджений порядок, затверджений сесії Хмельницької міської ради. Для них він обов'язковий для виконання, для всіх інших рекомендований.
На засіданні виконкому розглянули рішення про персональні стипендії для провідних митців та викладачів мистецьких шкіл. Пропозицію мають затвердити депутати міської ради. Загалом стипендії призначили для 34 хмельничан.
Традиційно ми маємо 14 викладачів, які навчали дітей, які стали стипендіатами Хмельницької міської ради, і 6 митців у різних номінаціях стануть стипендіатами 2025 року. У нас розмір стипендії прив'язаний до мінімальної заробітної плати. Для дорослих, для викладачів і для митців він складає 75% від мінімальної заробітної плати, для дітей 50% від мінімальної заробітної плати.
Премії міського голови в новому році отримають 30 кращих спортсменів, а також тренери, чиї вихованці стали переможцями у 2024-му.
Прожитковий мінімум для всіх спортсменів. Три премії буде по 10 тисяч, це за високі досягнення. Тренерів 25.
З початку року рішенням виконкому статус дитини, яка постраждала внаслідок війни, надали майже тисячі мешканцям громади. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Майже 4 тисячі посилок впродовж 2024 року доправили до військових з допомогою волонтерської пошти. Працює вона на базі благодійного фонду «Волонтери Поділля». Автомобілі з пакунками відправляють щоп'ятниці у ті місця, де тривають бойові дії. Сьогодні волонтери вирушать в останню у цьому році поїздку на передову. Подробиці за мить.
Посилки на передову пакує учасниця благодійного фонду «Волонтери Поділля» Ярослава Гранат. Каже, пакунки військовим відправляють переважно щоп'ятниці автомобілями волонтерської пошти у ті місця, де тривають бойові дії. Сьогодні волонтери готуються до останньої у цьому році поїздки на передову. Загалом впродовж 2024 року здійснили близько 50 таких відправлень.
Цього року волонтерська пошта також, як і минулі роки, з початку повномасштабного вторгнення майже щотижня відправлялася до наших військових. Відправили близько 4 тисячі посилок. Харківська область, Донецька область, Сумська область, Запорізька, Херсонська. Самі такі актуальні наші напрямки.
Потреби у речах для військових змінюються у залежності від сезону. Наприклад, у зимовий період у попиті теплі речі, медикаменти, окопні свічки, маскувальні сітки білого кольору.
Також в них можна було зустріти і буржуйки, і екофло, і генератори. Також ми доставляли автомобілі на лаветі для наших військових і також забирали автомобілі з передової від хлопців, які потребували ремонту. Ну і, звичайно, так як ми виробляємо дрони, також щотижня відправляємо нашого виробництва дрони «Камікадзе». Ми кожну посилку стараємося пакувати різні смаколики. Це також дуже піднімає їм настрій і їм приємно, що їх не забувають, за них турбуються.
Дякуємо волонтерам Поділля, небайдужим, які надонатили на ці цукерочки до дронів. Дякуємо, що допомагаєте робити смерть москалям. Разом до перемоги, в єдності наша сила. Слава Україні!
Героям слава!
Із закупівлею необхідних для захисників речей допомагають і закордонні партнери, і небайдужі містяни. Ярослава Гранат додає, за потреби хмельничани можуть самостійно сформувати пакунок та відправити своїм рідним через волонтерську пошту.
Періодично приходять рідні і також разом з нами інколи і пакують ці посилки, додають щось, можливо, якісь записочки буває, смаколики, і разом з нами відправляють. Потім вже отримуємо пізніше фотозвіти від військових і подяку від рідних, що ми займаємося такою справою і допомагаємо нашим захисникам.
Знайти волонтерську пошту можна за адресою вулиця Кам'янецька, 63/1. Послуги безкоштовні. Та за бажанням можна задонатити у скриньку або ж на банківські рахунки благодійного фонду «Волонтери Поділля». Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
У молодіжному центрі відбувся фінальний захід у рамках соціально-інклюзивної просвіторії «Світло 2.0». Стартував проєкт у березні цього року. Впродовж 9 місяців для молоді міста влаштовували лекції, під час яких фахівці у галузі соціальної інклюзії розповідали про важливість розбудови безбар'єрного середовища у Хмельницькому. Загалом відбулося 7 лекцій та стільки ж вікторин на згадану тематику. Проєкт охопив близько 300 учасників. Більше розкаже Ірина Кондратюк.
Хмельничанка Юлія Нижна очолює громадську організацію «Залізний клуб», робота якої спрямована на проведення тренувань з різних видів спорту для дорослих аматорів. Каже, з лютого 2025 року планують працювати із ветеранами та надавати послуги з адаптивних видів спорту. А щоб краще зрозуміти, як працювати з людьми з інвалідністю, жінка долучилась до фінального заходу в рамках соціально-інклюзивної просвіторії «Світло 2.0».
Можливо, якісь інформацію по психологічному підходу, як працювати з такою категорією людей, та якісь, можливо, отримати в рамках цього проєкту інсайти чи якісь ідеї, як можна реалізувати і допомогти людям.
Стартував проєкт у березні цього року. Впродовж 9 місяців для молоді міста влаштовували лекції, під час яких фахівці у галузі соціальної інклюзії розповідали про важливість розбудови безбар'єрного середовища у Хмельницькому.
В рамках проєкту «Апшифт» ми втілювали лекції та інтелектуальні квізи для молоді нашого міста. А саме це було 7 квізів і 7 лекцій. Відповідно, на лекції молодь дізнавалася, що таке соціальна інклюзія, дізнавалася взагалі різні практичні сторони цього поняття. І потім на квізі вона закріплювала знання.
Одним із експертів соціально-інклюзивної просвіторії був і хмельничанин Олексій Ковальчук. Чоловік пересувається на кріслі колісному, має діагноз ДЦП. Каже, вкрай важливо не боятись порушувати цю тему.
Через те, що люди чогось не розуміють або не знають, наша природня реакція боятись цього і відсторонюватись. А чим більше суспільство буде обізнано в цій сфері, тим легше буде впровадити ці зміни. Тому що по факту все одно ми бачимо і по прикладу там Сполучених Штатів Америки і подібних країн, що це все одно була ініціатива суспільна, а потім державна.
Зауважує, за останні декілька років у місті помітно позитивні зміни в напрямку розвитку безбар'єрного середовища.
Ну, наприклад, збільшення тролейбусів, які саме мають пандус. Тут питання друге, що ці пандуси не відкриваються. І збільшення, наприклад, доступності інфраструктури. Це ті самі безбордюрні заїзди на тротуари, І так далі. Їх стало більше, але їх не то щоби достатньо. Так само інклюзивних шкіл, інклюзивних інститутів.
Загалом проєкт охопив близько 300 учасників. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Основи швейної справи та підприємництва опановують підлітки віком від 14 до 17 років у рамках проєкту Fashion Training Center «Точка зростання для професіоналів». Навчання триває 3 місяці. Юні учасники курсу вже встигли відвідати підприємства місцевих виробників, а ще мали змогу власноруч пошити шопери. Також підлітки беруть участь у профорієнтаційних заходах та опановують основи фінансової грамотності. Реалізують проєкт представники Агенції сталого розвитку «Астар» у рамках програми USAID «Мріємо та діємо». Подробиці у сюжеті Ірини Муляр.
Марія Селіванова навчається у 9 класі і вже знає, що у майбутньому хоче працювати у швейній промисловості.
Я хочу бути дизайнером одягу, відкрити свій магазин і робити незвичайні речі.
А Марія Нижча мріє про відкриття швейної майстерні. І перші кроки для цього робить на курсі, який реалізовують у рамках проєкту Fashion Training Center «Точка зростання для професіоналів». Раніше підлітки вже відвідали підприємства місцевих виробників. На базі Хмельницького національного університету мали змогу власноруч пошити шопери.
Самим цікавим, що було, це відвідування швейного в ХНУ. Ми там шили, це було теж цікаво. Майстри, які нас навчали, нам допомагали. І мені дійсно стало цікаво вивчити щось нове.
Крім того, підлітки опановують основи фінансової грамотності та відвідують профорієнтаційні заходи. 80% занять, за словами тренерки Ірини Білявець, це практика.
Вони постійно на практиці вивчають, що ж таке фінансова грамотність, скільки знають точно формулу багатства і скільки потрібно заощаджувати. Заняття у нас дохідна частина бюджету, і діти пішли рахувати середній чек.
Розрахунки, всі витрати, всі нюанси, які потрібно знати в створенні бізнесу. Це найважливіше, я рахую. Я вже знаю, як розрахувати план, ідею бізнесу, що на що треба витрачати і так далі.
Наприкінці курсу учасники представлять власні бізнес-ідеї.
Дехто ще до сих пір в роздумах, а є ті, хто прийшли сюди із задумом. Шопінг типу кав'ярня, що там буде і одяг, і кава, і можна посмакувати, одразу приміряти, примірочна буде з кавою.
Проєкт реалізовують представники Агенції сталого розвитку «Астар» у рамках програми «Мріємо та діємо». Швейній справі навчають також молодь віком від 18 до 35 років. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо мирних та спокійних вихідних. Слава Україні!